У всі часи загадки минулого хвилювали уми вчених, археологів та просто допитливих людей. Як стародавні народи досягали такого високого рівня розвитку, якими знаннями вони володіли, і чому навіть найрозвиненіші цивілізації раптом зникали, ніби розчиняючись у часі. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож крізь тисячоліття, щоб зазирнути в один із найзагадковіших куточків історії – до руїн стародавнього міста, назва якого знайома кожному, хто хоч раз цікавився історією Південної Азії. Мова піде про Мохенджо-Даро, загадковий мегаполіс давнини, що залишив по собі більше запитань, ніж відповідей. Чому вони покинули свої домівки, куди подалися, що з ними сталося? Сьогодні ми якраз поговоримо про один із таких загадкових випадків. Мова піде про цивілізацію, добре знайому тим, хто цікавиться історією Індії або грав у популярну стратегічну серію. Я розповім про Мохенджо-Даро. Почнемо, як водиться, з основ, де, коли і що. Мохенджо-Даро – це стародавнє місто, що розташоване на території сучасного Пакистану між річками Інд і Гакра. Місто було засноване близько дві тисячі шестисотого року до нашої ери, тобто понад чотири тисячі п'ятсот років тому. Уже це саме по собі робить його унікальним. Але в чому ж полягає його унікальність? Просто в давності? Ні. Справа в тому, що Мохенджо-Даро вважається одним із перших великих міст у Південній Азії. Щоб краще зрозуміти хронологічний контекст, зазначу, що він був сучасником таких великих цивілізацій, як Стародавній Єгипет і Месопотамія. А Месопотамія, нагадаю, це батьківщина шумерів і аккадців, перша цивілізація в історії людства. Гарне сусідство, чи не так? Мохенджо-Даро входить до складу індської цивілізації, яку також називають харапською. Це третя за часом виникнення цивілізації після месопотамської та єгипетської. За оцінками, місто було одним із найбільших у долині Інду, займаючи від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гектарів. Щоб уявити масштаб, це приблизно два-три житлових райони сучасного мегаполіса. Для свого часу просто колосальні розміри. Але що особливо вражає вчених, це не лише ширина міста, а й його глибина. Що це означає? Невже йдеться про кратер чи підземелля? Ні, звісно, хоча й про кратер я ще згадаю.
Глибина міста полягає в його археологічній структурі. Шари будівель йдуть у землю на кілька рівнів, утворюючи своєрідну часову вертикаль. Відкриття Мохенджо-Даро стало одним із найважливіших археологічних подій у двадцятому столітті. Але сталося воно, як це часто буває, не з помпою, а майже випадково. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році британський археолог сер Джон Маршалл, який очолював археологічне управління Індії, ініціював масштабне дослідження ймовірних стародавніх поселень у долині Інду. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році увагу дослідників привернули загадкові руїни неподалік сучасного міста Ларкану, в тодішньому британському Раджі, на території сучасного Пакистану. Саме завдяки Джону Маршаллу Мохенджо-Даро отримав визнання як стародавнє місто. Він же ввів термін «індська цивілізація», об'єднавши знахідки Мохенджо-Даро з іншим загадковим містом Хараппою. Проте першим, хто натрапив на руїни, був зовсім не Маршалл, а індійський археолог і історик Ракхалдас Бандопадх'яй. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він виявив руїни, які спочатку сприйняли як залишки середньовічного буддійського комплексу, зокрема через знайдену ступу на пагорбі. Лише згодом стало зрозуміло перед дослідниками щось набагато давніше. Систематичні розкопки розпочалися у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. За короткий час було знайдено вулиці, будинки, каналізаційні канали, кераміки та предмети побуту. Особливу увагу привернула дренажна система. Цегляні труби проходили вздовж вулиць, з'єднуючи будинки із загальною каналізаційною мережею. Такий рівень організації побутової інфраструктури був безпрецедентним для тих часів. Один із керівників розкопок Касим Шах писав у своїх звітах, що на його очах буквально повставало з пісків забуття місто, яке за логікою будівництва та інженерною думкою нагадувало сучасні мегаполіси. Особливо його вразила велика купальня, ритуальний басейн, ймовірно призначений для обмивань або релігійних обрядів. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках масштабні розкопки було припинено. Причинами стали два чинники – небезпека руйнування нижніх шарів через підземні води, а також зростаюча політична нестабільність у регіоні. Після розділу Британської Індії у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Мохенджо-Даро опинився на території новоутвореного Пакистану. Відтоді пакистанські вчені взяли на себе ініціативу збереження та вивчення міста.
Сьогодні розкопки Мохенджо-Даро проводяться вкрай обережно. Причина – висока вологість, щорічні дощі та ерозія ґрунту, яка загрожує збереженню знахідок. ЮНЕСКО визнало Мохенджо-Даро об'єктом світової спадщини у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Проте стан пам'ятки залишається вразливим. За деякими оцінками, без додаткових заходів зі збереження руїни можуть бути повністю зруйновані вже протягом найближчих п'ятдесяти років. Сьогодні дослідження продовжуються за участі міжнародних експедицій. Вчені використовують методи радіовуглецевого аналізу, георадарів та три де-моделювання, щоб відновити планування міста та зрозуміти його структуру, які можуть пошкодити давні шари. Щороку з'являються нові гіпотези щодо причини зникнення міста та життя його мешканців, але головне питання поки що залишається відкритим: як така розвинена цивілізація могла зникнути практично безслідно? Для кращого розуміння ситуації варто поглянути на географію. Мохенджо-Даро розташований між двома річками, одна з яких могутній Інд. Це не просто річечка, а одна з найбільших річок світу, відома своїм непередбачуваним характером. Повені тут траплялися регулярно і часто були настільки потужними, що буквально засипали місто мулом і піском. Історики виділяють щонайменше три великі повені, за якими поділяється історія міста. Можливо, таких шарів було й більше, але дістатися до найдавніших зараз практично неможливо. Вони розташовані занадто близько до рівня ґрунтових вод, і розкопки можуть пошкодити інші шари. До речі, через ерозію та сучасні повені руїни міста перебувають під загрозою руйнування. Без заходів з консервації ми можемо втратити цю унікальну пам'ятку вже протягом кількох десятиліть. Після кожної руйнівної повені жителі будували нові будинки прямо поверх старих. Тому дослідники копають у глибину, вивчаючи історію міста як багатошаровий пиріг. Але невже це все, чим вражає Мохенджо-Даро? Зовсім ні. Адже подібних міст у межах індської цивілізації було кілька. Проте саме Мохенджо-Даро вирізняється своєю унікальною архітектурою та технічними рішеннями. Будинки тут будували з опаленої цегли, що робило їх міцними та довговічними, на відміну від дерев'яних споруд. Більше того, в місті була добре розвинена система водопостачання, каналізації і навіть громадські туалети, найдавніші з відомих. Тобто, всупереч поширеній думці, римляни були далеко не першими в цій справі.
Вони, звісно, увійшли до трійки лідерів, але поступилися пальмою першості шумерам та індійцям. У місті також було збудовано цитадель, укріплену частину на височині, захищену від води. Тут розташовувалося зерносховище і, що особливо цікаво, великий басейн. Навіщо був потрібен басейн у місті, де й так часто йшли дощі? Вважається, що він мав ритуальне значення. Релігія жителів передбачала культ чистоти і, ймовірно, саме в цьому басейні проходили обмивання та церемонії. Що ще незвичайного? У місті майже немає архітектурних прикрас. Вчені вважають, що вони були дерев'яними і просто не збереглися. Але статуетки, що дійшли до нас, говорять самі за себе. Згадаймо, наприклад, знамениту танцівницю з бронзи або царя-жерця з каменю. Ці знахідки доводять високий рівень мистецтва того часу. І ось головне питання, куди зникла така розвинена цивілізація, що з нею сталося? Відповіді досі немає. Особливо дивним виглядає те, наскільки швидко міста спорожніли. Існує кілька гіпотез, від наукових до зовсім фантастичних. Одна з перших версій – військове завоювання. Проте під час розкопок знайшли дуже мало останків, що не підтверджує ідею про масову бійню. Слідів руйнування або грабунків теж не виявлено. Інша теорія – це природні катастрофи, повені або посуха. Повені вчені виключили, а от посуха вважається найбільш ймовірною. Відомо, що близько дві тисячі двохсотого року до нашої ери в регіоні сталася найсильніша посуха, яка також зачепила Єгипет і Месопотамію. Річки обміліли, клімат став посушливішим, почався занепад сільського господарства та торгівлі, і цивілізації почали згасати. Найімовірніше, Мохенджо-Даро впав не через містичні сили, а з цілком земних, хоч і трагічних причин. Що ж до кратера, у Мохенджо-Даро, одному з найважливіших археологічних об'єктів давньої індської цивілізації, дійсно існує загадка, пов'язана з можливим кратером або наслідками сильного вибуху. Проте офіційного наукового підтвердженого кратера метеоритного походження у самому місті не виявлено. Але існує кілька гіпотез, які викликають зацікавлення серед альтернативних істориків та ентузіастів. Що відомо про кратер у Мохенджо-Даро? Аномальні руйнування. У Мохенджо-Даро археологи виявили кістяки, які лежали на вулицях у неприродному положенні, ніби люди загинули раптово. У деяких випадках, здається, ніяких ознак гниття або поховання не було. Це породило гіпотези про миттєву загибель.
Сліди високої температури. Знайдені уламки глини або каменю, які, ймовірно, були піддані дії дуже високих температур, за деякими версіями до тисячі п'ятисот — двох тисяч градусів за Цельсієм. Це породило гіпотезу про ядерний або термічний вибух. Гіпотеза про вибух. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках деякі дослідники, включно з Дейвідом Девенпортом, припустили, що в Мохенджо-Даро міг статися ядерний вибух або потужна технологічна катастрофа. Це базувалося на порівнянні з вибухом в Хіросімі. Кратер поблизу. Деякі дослідники пов'язують таємничий Лонар-кратер в Індії, що знаходиться за понад одна тисяча кілометрів від Мохенджо-Даро, із подіями, які могли бути пов'язані з вибухами в давнину. Але доказів, що такий кратер є саме в Мохенджо-Даро, немає. Наукова позиція. Жодного метеоритного або вибухового кратера безпосередньо в Мохенджо-Даро археологи не виявили. Ймовірні сліди високої температури можуть бути наслідком пожеж, природних катастроф або навіть пізнішого руйнування. Гіпотеза про ядерну війну в давнину вважається ненауковою і не має підтвердження в основному археологічному дискурсі. Мохенджо-Даро – це не просто набір стародавніх цеглин, вкритих мулом і часом. Це вікно в минуле, у світ, де вже існували міське планування, каналізація та релігійні традиції задовго до того, як подібне з'явилося в інших куточках світу. Що ж сталося з цією великою цивілізацією? Посуха, міграція чи щось значно загадковіше? Історія поки що не дала однозначної відповіді. А як ви вважаєте? Поділіться своєю думкою в коментарях, разом ми спробуємо привідкрити завісу над однією з найбільших таємниць давнини.